О, ти звідки приїхав? <laughs> Шановні мої глядачі, вітаємо вас. Вітаємо всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна, це мій чоловік Славік. Чую, гуркоче машина. О, десь поїхав. Куди поїхав, не сказав. А я ж хочу знати. О!
Бібліотекні Варварі.
<laughs> Що?
Щось там відірвали.
Нічого там нікому не... О, лісом пахне. А знаєш, чим пахне? Грибами. Опеньками пахне.
Ну, та бо то воно в лісі сиро.
Ай, знаєш, дійсно, от його дерев'яки пахнуть грибами. Гриби ростуть на такі. Що то ти понатаскував?
Да, от на циркулярці поріжу, ти буде бараболі варити нутріям.
А, і поросяті чи курам.
Свині.
Ну, буржуйка є, і люкс, слухай, то ти...
Буржуйка є.
Слухай, а лісник не прийде, не оштрафує? Чи ти не рубав?
Також то ж сухостой, то все цього сухе.
А ні, то ти щось таке Ясно, то те, що попадало, те, що вітер повалив, поламав, так?
То якби то рубав зелене.
То вже би чути було, і вже би, певно, хтось ззаді за тобою приїхав, то точно. От.
Як то кажуть, з газом буде сутужно.
Того року, так? Все може бути, все може бути.
А так буржуйка є. Буржуйці будемо варити.
Ну, та добре, добре, добре. Ну, диви, ось скільки.
Ще яких за тиждень-два треба буде вже копати, а дрібні бараболі то все виварувати.
Ну. А воно сухе ото все, що ти притаскав? Чи ще будеш сушити його?
Ну, воно як сухе, воно мокре від дощу, бо дощі йшли, а поріжу, воно ж поскладаю, висохне.
А, мокре від дощу, але ну то все. То те, що вітер покидав, так?
Що браконьєри повалили вон.
Що браконьєри повалили, бо того бачу, якесь обрізане в тебе трохи ще є вон в руках, отут вово.
Ну, та стовбура забрали, гіляки лишилися.
А, ну правильно, бач, а як же ж? Ну, півні наші кричать. Да куди ти то все будеш носити?
Зараз до циркулярки переріжу. Поскладаю, хай сохне.
І хай сохне, та й добре. Що то у вас? То є сосна, правда, ото що ти несеш?
Та що не все одно варити можна, палити.
Що-небудь? На ньому. Так, ну в буржуйці.
Бо хто гоноровий, кажуть, о, сосна не дрова, дуб, граб.
Ну, та до хати такого би ніхто не брав, бо воно би заводило комина, як має бути. То не до хати, то якраз десь до буржуйки якоїсь.
Раз коротенький ріжу, щоб буржуйку влізло. О.
Люкс. То буде добре, і то буде добре.
О, сонце сідає, ти ще щось товчеш? А, ні, ти вже не товчеш, вже все в тебе, так? Циркулярка вже в тебе складена. Вже справився добре.
Все порізано.
Ну, як файно.
Це тільки поскладати.
Диви, як файно, ну.
І можна знов
І можна знов їхати до лісу, так?
шукати, збирати дрова.
І можна знов. Добре, що в нас є ще така.
Тільки того грубе треба буде бензопилою розрізати, бо дерево тверде.
А що то таке?
Я не знаю, що за дерево.
А воно на якісь трохи підгниле трохи.
І воно не підгнило, бо воно на землі лежало.
Тобто, воно не підгниле?
Просто воно тверда порода.
А, але, ну, я маю на увазі.
І грубе то.
Осика, може, ні? Ні, не осика.
Ні, то не осика, то щось таке.
Ну, диви, бач, купку накидав і купку накидав. І отако 2-3 поїздки, і можна зробити. Дивіться, який ми гарний маємо вже запас дров того року, дякувати Богу.
Зробити.
От, як чоловік мій трошки тут заготовив. І то є добре, і то є добре, бо хто його знає, який то рік буде, яка та зима в нас буде. І треба буде чимось і в хаті палити, в грубці, в п'єцу, як в нас кажуть.
Як з газом буде, невідомо, як з газом буде.
Так, не буде, як буде, так, невідомо, як буде з газом. Трошечки будемо в п'єцові палити. Ну, а от його всяке таке порохняве, отаке во всяке, ото, що він назбирав, той сухостій, як то правильно сказати, в лісі позбирав, то ним будемо палити, щоб варити бараболі нашим звірам. Правда, Славік?
Ну так.
Добре. Все, молодець, справився, добре. Можна <laughs> йти душ приймати.
Можна йти душ приймати.
Дякуємо Богові. Ну, якраз сонечко сідає, а чоловік мій зробив таку добру роботу. Дякувати Богу.